Народному депутатові від забороненої партії ОПЗЖ у Печерському районному суді Києва Нестору Шуфричу обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у справі про держзраду. За інформацією Суспільного, судове засідання відбулося у закритому режимі. Як свідчать матеріали розслідування, Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря РНБО Володимира Сівковича, агента російської ФСБ, завдання якого – координація російської агентури в Україні. Нагадаємо, 15 вересня правоохоронці оголосили підозру в державній зраді нардепу Шуфричу. Санкція статті передбачає до 15 років тюрми. Також СБУ провела у Шуфрича обшуки у його оселі. Силовики виявили, так би мовити, класичний набір ватника: колорадські стрічки, медальки, двоголові орли, ордени та кітелі, а також посвідчення СССР. Також під час обшуків у Шуфрича співробітники СБУ знайшли документ із схемою автономії для Донецької та Луганської областей.